Розкіш та злидні квазіреспубліки. Це про шок-контент, який у промислових масштабах кліпають проросійські лухарі-блогери на окупованій частині нашої Донеччини. Важкий люкс сучасного Донецька – це, знаєте, реклама косметики на тлі іржавої брудної маршрутки. Не вірите? Дивіться, як це робить тамтешній місцевий божевільний. Це я про мамкіного блогера-маркетолога Кірюху Сіріуса.
Польская матирующая.
Польська матуюча тональна паста крем. Просто чудова. Це... Ви запитаєте, для чого вона потрібна? Для того, щоб приховати ось цю велику нестачу сонячного світла, вітамінів, стреси і, знаєте, якісь перехідні періоди.
От шкода, що тільки нестачу мізків Кірілу Сіріусу цей засіб ніяк не компенсує. А от вам ще один гуру дірявої реклами.
На кочегарке, на метановской заправке.
На кочегарці, на метанівській заправці є категорія смаку. Пельмені, вареники, хот-доги, бургери, нагетси, картопля фрі.
От як вам такий псевдоревізор формату псевдореспубліки?
И все эти вкусняшки вы можете
І всі ці смаколики ви можете замовити з доставкою по Горлівці до сьомої вечора в Єдя Плюс.
Я просто, блін, не знаю. Корону оцей от фрік напнув не випадково, бо його популярність у Горлівці вона сягнула такого рівня, що у вільний від поїдання шаурми час він записує привітання з днем народження.
Поздравляют Сашу Клименко с днем рождения. От Петровской братвы.
Вітаю Сашу Клименка з днем народження від Петровської ботви.
Колпак, Мороз, Боня, Коля, Янчик и Мюсли передают поздравления.
Ковпак, Мороз, Боня, Максим, Поля, Янчик і Мюслі передають вітання.
Желают тебе завязать со ставками на спорт и уже сделать сотку от Ждем тебя вечером.
Бажаю тобі зав'язати зі ставками на спорт і вже зробити сотку від грудей.
Цыганского барона Игната.
Циганського барона Гната вітає весь табір селища міського типу Василівка. Бажає багато щастя, легких доріг по життю, удачі в усьому і найголовніше – придбати постійне житло.
Капець. Чим ще заробляють і який важкий люкс рекламують оці діряві нетблогери, дивіться у нашому наступному сюжеті. В мережі топ по життю холоп. Це якраз про недоблогерів з оцієї донецької типу бананової республіки. Вони ж не просто знімають тіктоки та сторіс, вони фільмують стабільність, стабільну деградацію життя на окупованій частині Донеччини. Поки від цього від'ємного успіху хтось дує щоки, у самопроголошеної королеви ДНР Андрієвської краще виходить дути губи.
До две тысячи четырнадцатого года я одевалась исключительно в бренд.
До дві тисячі чотирнадцятого року я одягалася виключно у бренди. І не говоритимемо, які магазини були в Донецьку, але потім у дві тисячі чотирнадцятому році у зв'язку з подіями вони всі виїхали.
Не будем говорить, да, какие магазины были в Донецке, но потом они в две тысячи четырнадцатом году в связи с событиями, они все уехали.
Які такі події сталися в Донецьку, цей рот губи риби не уточнює. Пам'ять у цієї гуру шок-контенту теж наче у рибки Дорі, адже зв'язку між деградацією Донецька і приходом узкого міра ця жаба-царівна впритул не бачить.
Русские не сдаются.
Росіяни не здаються. Ми тут привели себе до нормальних почуттів.
Під українським прапором Донецьк мав статус одного з найбагатших та найперспективніших міст нашої країни. А з настанням узкого міра промисловий мегаполіс деградував до рівня якогось умовного занедбаного російського Кемерова. Тож нова нормальність Донецька, вона як контент псевдокоролеви Алінки. Шокує.
Дорогие мои.
Дорогі мої, я побачила, що тут перебуває невідомий науці звір. Я пірнула в цей холодильник і не хочеться взагалі звідси йти. Поруч у нас холодильник з печінкою тріски, з мідіями, чудовий у нас свіжий оселедець.
Алінка, та з такими губами ти взагалі можеш стати обличчям цього рибного ларька. Не менше екстаз ця світська левиця з підворіття ловить від реклами салону краси. Ну, бо цей салон також у підворітті. І, схоже, той закуток виявився ну вже настільки глухим, що Алінці забракло сміливості піти туди самій. Тож прихопила з собою ще одного фріка місцевого розливу – Кірюху Сіріуса.
За вісім днів створили новий салон краси.
З нуля, можна сказати, який називається «Сплетниця».
Бомбезна просто назва, крутий колектив і максимально вигідні ціни.
Да, отака вивіска більше пасувала бюро ритуальних послуг, аніж салону краси.
Вийдете з цього салону ще прекрасніше в тисячу разів, ніж ви сюди заходили.
Враховуючи, що Аліна Андрієвська вважає красивим, звучить наче погроза. Ну а ми продовжимо досліджувати деградацію в окупованих Росією містах. Цілі автопарки Феррарі та Роллс-Ройсів, а ще дороговартісні Бентлі, Ягуари, суперкари Ламборгіні та Мазераті. Звісно, це не про сучасний Донецьк. Люкс автівки розсікали дорогами Донецька, допоки там не з'явилися перші російські танки. А на одинадцятому році панування узкого міра важкий люкс в окупованому місті вже не той.
Вау, я сижу верхом.
Вау! Я сиджу верхи на класному електроскутері. Подивіться на цю шикарну панель, який дизайн. Ой, це неможливо передати. Ці відчуття, їх потрібно відчути. Передати словами просто неможливо.
І цей важкий люкс нині продають не десь на околицях, а прямо у середмісті Донецька. Тобто, за іронією долі, магазин зі скутерами та квадроциклами відкрили там, де одинадцять років тому паркувалися вартісні суперкари.
У нас є ось такий класний квадроцикл. Шикарний, величезний, потужний. Є у нас ось такий ось рикша класний. Ціни, я вважаю, не кусаються, тому що для такої краси не шкода і витратити грошики.
Але Алінці більше подобається грошики заробляти, тож корона короною, а реалії Бананової республіки ніхто не скасовував.
Средства для стекол.
Засоби для скла, засоби для миття унітазів різні. Ось такі ось засоби для миття посуду.
Як бачимо, оця світська левиця-тигриця з контентом сильно не заморочується. Настільки, що її легко можна сплутати з продавцем-консультантом. Бо на місці модних бутіків нині як не продуктові магазини, так цілі склади з побутовою хімією.
У нас в Донецке.
У нас в Донецьку ніхто не одягається у бренди. З тієї простої причини, в оригінали я маю на увазі, тому що у нас просто немає таких магазинів.
Так як же немає? А що ж тоді у перервах між рекламами місцевих халупок рекламує твій друг, Алінка?
Леди and джентльмены,
Леді енд джентльмени, пані та панове, дозвольте представити вам будинок за шість з половиною мільйонів рублів у Кіровському районі Донецька.
Так це я про дірявого ріелтора Кіріла Сіріуса. Поки Алінка ллє крокодилові сльози за брендовими речами, оцей болотяний запроданець продає контрафактні лухарі-лахи.
оригинальный
Оригінальний німецький бренд представлений у Грін Плазі на першому поверсі. З асортиментом яким, Оксана?
Ассортимент шикарный.
Асортимент шикарний, ми представляємо бренд німецький. Шикарна колекція.
Я так розумію, доправили прямим авіасполученням щось на кшталт Дюссельдорф-Донецьк?
Самое бюджетное.
Найбюджетніше, що у вас?
Найбюджетніше ось така ось Бріджит за п'ять тисяч рублів.
Що це за матеріал?
У цій моделі преміум екошкіра.
Премиум эко-кожа.
Судячи з усього, ніякою Німеччиною оця екошкура і не пахне, бо не скрепно оце європейські бренди носити. Інша справа скрепний фабричний Китай. І судячи з тіктоків Сіріуса, на тій же підпільній китайській фабриці ще й клепають мешти.
Итальянский молодой бренд.
Італійський молодий бренд представлений у ексклюзиві. Куртка на мен коштує всього сім тисяч рублів. Вона з капюшоном, вона тепла, вона легка, вона красива.
А ще вона куртка. Забув додати цей мамкін маркетолог. От їй богу, таке враження, що увесь свій шок-контент він штампує для мами і кота.
Когда-то такие тачки назывались кравчучками, как первого президента.
Колись такі тачки називали кравчучками. Уявляєте, як першого президента.
Пу-пу-пу. А якого це першого президента? Оце так поплавало від ностальгії. Ви побачили смертельний номер. Ще б два слова, і був би вже не Кирил Сіріус, а Кирил Бандера.
Колеса резиновые, и они очень хорошо ходят.
Колеса гумові.
Посмотрите, сколько внутри места, ребята.
Подивіться, скільки всередині місця.
Это тысяча квартир всего лишь за тысячу шестьсот рублей.
Гляньте, скільки тут місця, ви бачите?
Гляньте, сколько здесь места. Представляете? Вы видите?
Якщо ви не бачите, я вам зараз підсвічу ліхтариком за тисячу сто рублів.
Если вы не видите, я вам сейчас подсвечу. Фонариком за тысячу сто рублей.
Елегантний, красивий.
Элегантный, красивый.
Він би ще банку майонезу в оту кравчучку запхав.
Це ж було вже.
Але й німий треш-контент для Сіріуса – це не межа. Є в Кірюхі і тіктоки про так званий розвиток технологій у псевдореспубліці.
Я хотел бы на примере этого холодильника рассказать, насколько подвинулись технологии.
Я хотів би на прикладі цього холодильника розповісти, наскільки розвинулися технології.
Раньше, когда а, давно нужно было холодильник
Раніше потрібно було холодильники розморожувати. Зараз же нові технології.
надо было размораживать.
Подивіться, він сам розморожується.
Сейчас посмотрите, размораживается,
Тому завжди свіжак. Продукти завжди круті, охолоджені і свіжі.
Але для окупованого Донецька старі холодильники з кількасантиметровим шаром криги – це ще не найгірший варіант, бо це ж додаткова вода, яка у місті ніколи не буває зайвою. Тож поки Сіріус у своїх роликах торочив про якийсь там технічний прогрес, у Донецьку позникали елементарні блага цивілізації.
Я набираю снег.
Я набираю сніг, тому що у нас тиждень немає води. У мене зараз у квартирі лише сім літрів води. Розкажіть нам, Денис Пушилін, що нам робити. У двадцять першому столітті я набираю сніг для особистого користування вдома.
Що у Донецьку сніг багато чому голова, підтверджує і це відео.
Кировские мальчики, конечно, молодцы.
<laughs> Кіровські хлопчики, звичайно, молодці. Води немає, вони тримаються.
От і живуть в окупованому Донецьку, як колись заповідав Дімон Алкоголіч. Води нет, але ви тримайтеся. А тим часом в картині світу Кирюхи Сіріуса на донецький ринок вийшов не будь-хто, а сам з новим ароматом.
Представил в Донецке оригинальный парфюм, который покорил весь мир.
Представив у Донецьку оригінальний парфюм, який підкорив увесь світ. Це
И поставил это. Уф!
Який він крутий, який він класний.
Какой он крутой, какой он классный и какой невероятный, долгожданный.
І він продається разом з іншими європейськими брендами у центрі міста-героя Донецька.
При цьому Сіріус навіть не приховує, що рекламує контрабанду.
Это целая сеть, которая, несмотря на эти
Це ціла мережа, яка, незважаючи на санкції, привозить нашим любителям-цінителям парфумів ось таку красу.
привозит нашим любителям, ценителям парфюма.
До речі, після окупації Маріуполя горе ріелтор Сіріус припхався і туди.
Всех волновал вопрос.
Усіх хвилювало питання, коли ж добудують будинок із годинником і який гарний вигляд він матиме. Якщо ви думаєте, що годинник аналоговий, ні, це дисплей.
Ну, ви зрозуміли, чергові аналоговнєтні технології рівня Бананової республіки. Справжній будинок з годинником росіяни спочатку зруйнували своєю артилерією, а у січні двадцять третього взагалі знесли. Після цього символ українського Маріуполя перетворився на символ російської іпотеки.
Тут планують продавати квартири в іпотеку для більш-менш заможних росіян, які хочуть жити у місті біля моря. Натомість маріупольці, які жили у знесеному будинку, залишилися на вулиці. Вони неодноразово проводили пікети та записували відеозвернення.
Та хіба лише жителі цього будинку. Під час блокади Маріуполя росіяни знищили половину багатоповерхівок. Без даху над головою лишилося більше як п'ятдесят тисяч сімей. Ще майже чотириста шістдесят будинків загарбники зрівняли з землею вже за час окупації.
Уважаемый Владимир Владимирович!
Шановний Володимире Володимировичу, до вас звертаються бездомні жителі міста Маріуполя. Ми виявилися зайвими у рідному місті, хоча чекали на Росію і повірили, що нас не кинуть. У людей, які вірили в Росію, втрачається віра у справедливість і майбутнє.
Росія та справедливість – це слова антоніми, так само як діряві блогери та здоровий глузд. І таких клінічних випадків, як Кіріл Сіріус, тільки більше. Дехто вже навіть відбирає в одіозного донецького ріелтора хліб, ну а точніше шаурму. Ну бо раніше Кирюха і таптав в одну пику, а нині в нього з'явився конкурент.
Как гуру рекламы
Як гуру реклами всієї Русі і самопоголошений Д Н Р, хочу розповісти, де я ловлю гастрономічні оргазми. Від нової позиції нова мексиканська шаурма. Їжа плюс.
Це Ігор, блогер з окупованої Горлівки. І ловити гастрономічні оргазми він може не тільки від халявної шаурми.
Каждый чебурек это
Кожен чебурек – це шматочок ситного задоволення, приготовлений із любов'ю. Замов прямо зараз і насолоджуйся.
Особливе місце у серці і шлунку Ігоря зайняв якийсь місцевий магазин «Огурчик».
Горловка в магазине огурчик по Ленина заказали роллы.
Горлівка! У магазині «Огурчик» по Леніна замовили роли.
На отделе всем суши.
У відділі «Всім суші».
Давайте попробуем.
Давайте спробуємо.
Все, що Ігор не встигає спробувати, він забирає з собою.
Приехал в магазин «Огурчик» по Ленина напротив «Шахтера».
Приїхав у магазин «Огурчик» по Леніна навпроти Шахтаря.
Оказывается, здесь есть шашлык и суши как на вынос, так и на доставку.
Виявляється, тут є шашлик. Суші як на виніс, так і на доставку.
А ще Ігор шаленіє від чаю, особливо якщо в склянку додати заварку.
Під бургер в Арбаті не забудьте замовити чай. Він одразу йде із заваркою, залишилося тільки окріп додати.
До кави Ігорюня теж не байдужий, ну тим паче, що окупована Горлівка нещодавно дочекалася довгоочікуваного псевдопроцвітання, там відкрили кавовий автомат. Здалеку цей агрегат можна легко переплутати з вуличним туалетом, який пофарбували наче віником.
Установили новая кофемашина.
Встановили нову кавомашину.
На...
Цукор. Можна обирати готівкою чи карткою розрахуватися.
Заказала сахар можно выбирать, наличка
Дивіться, автомат! Все видає, стаканчики.
или картой.
Процес пішов. Скельце опустилося, кава приготувалася.
Стеклышко опустилось, кофе приготовилось.
Дивіться.
Смотрите.
Пінка тепленька, гаряченька.
Пенка, все тепленькое, горяченькое.
Є на сторінці горлівського гуру реклами і контент про коліновстанні технології рівня квазіреспубліки.
Донецк.
Донецьк.
По бульвару
Прогулювався бульваром Пушкіна. Сів телефон.
Хорошо, что в бизнес-центре, в магазине «Бакарат» есть аренда повербанков.
Добре, що в бізнес-центрі Пушкінський у магазині «Бакарт» є оренда павербанків.
Якщо запастися терпінням, мати міцні нерви та не мати блювотних позовів на шок-контент дірявих гуру блогерства, можна багато чого зрозуміти про рівень життя в окупації. А ще можна оцінити рівень занепаду малого та середнього бізнесу в окупації, бо якщо так звані гуру реклами квазіреспублік рекламують шаурму, пральний порошок або кравчучку, то це означає, що інших достойних товарів в окупації просто немає. А значить, бути підприємцем в узком мірі – це суцільний режим дна.